Лід виблискує, лунає музика, і компанії друзів заповнюють простір. Селище Котовського поступово входить у святкову атмосферу. Відкриття ковзанки біля сіті-центру на Давида Ойстраха зібрало мешканців району, і охочих тут не бракує.
Я прийшла на відкриття нарешті катку на Паскоті, тому що тут нічого взагалі не було, де молодь могла якось розважатися, окрім <laughs> сіті-центру. Ось тому це ну, щось нове для нашого району, і я дуже щаслива.
Декор теж створює святкову тональність, і навіть ті, хто прийшов просто подивитися, непомітно для себе вже тримають у руках ковзани.
Дуже гарні декорації, нам взагалі дуже сподобалось. Ми бачили в Тіктоці, також виставляли різні відео, і нас прям це заманило. Ми вирішили, що треба самим, так?
Да.
Побачити це все, як це тут все гарно зробили. Ми будемо кататись на ковзанці. Це не перший раз, так, донька?
Да.
<laughs> Ось. Ну, не знаю, може попадаємо трішечки, так?
Перші хвилини на ковзанці – традиційний атракціон. Бортик, сміх, падіння, знову бортик. Але бажання кататись сильніше за страх незграбного вигляду.
Ми дуже чекали відкриття, але поки що дуже складно кататися. Ми дуже сподіваємося, що гроші себе оправдають.
Страшно. Та вони просто не звикли.
Зараз звикнемо, все буде добре.
Звикнуть, да.
Поки одні тренуються тримати баланс на льоду, інші обирають простіший шлях – сісти й полетіти з льодової гірки. Гучно, весело і завжди з чергою. Біля сіті-центру на Давида Ойстраха забав вистачить на всіх. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.